Всьому ти мене шукав, тебе, мій Бог, відчуваю. Не можу знайти слова і мій Бог неперевершений, всьому ти. Мені свобода хвилює душу. Співаю, не можу знайти слова. Бог неперевершений, усьому ти мене шукав і благодаті захопив. Неперевершений, о-о-о. О, любов, тут твоя, відчуваю благодать. Я і не усьому ти.
Неперевершений, о-о-о, неперевершений, о-о-о. Неперевершений, о-о-о. Виходить, це оригінальна партія акустичної версії від Hillsong. Грається у нас з каподастром на третьому ладу, а всі акорди у нас йдуть протягом пісні, 4 акорди в однаковому порядку. Це наш сі мінор. Зажимаємо на п'яту, третю струну і другу. А потім звичайний ля мінор септ. А потім опускаємось на ля сус. Як звичайне ля, лише на другій струні піднімаємо на півтона. І далі у нас звичайне ре і ре з басом на п'ятій струні. А починаємо з перебору. Він у нас легкий. Ставимо наш сі мінор і п'ята, третя, друга, третя, п'ята. І друга половинка це знову п'ята, але середнім пальцем хамером на першій струні дергаємо відкриту, хаммер на хаммер, ну, і якщо враховувати каподастр, то хаммер на другий лад і пол знову на відкрите. І йдемо вниз. Друга, третя струна.
Ставимо наш сі, мі мінор септ і трохи зміщуємось по струнам, що у нас робимо шоста, друга, перша, друга. І знову шоста, і тут хаммер вже затиснута друга струна. Робимо мізинцем хаммер на третє, пул знову на другу і дергаємо відкриту першу. І на цьому зупиняємось. Другий акорд зупиняється. Ставимо на шлях, відкрита п'ята струна, знову третя, друга, третя. І потім п'ята. І всякі в першому акорді хаммер на першій струні, 3, 2, і потім спочатку, і потім у нас звичайне ре, ре, четверта, третя, четверта, третя, друга, перша. А потім ставимо бас і пробіжечка вже по порядку. От у нас якраз чотири струни, п'ята, четверта, третя, друга. Акцент на другий і дограємо третю. Все, і повторюється знову. Да. Ну, насправді тут в мі, коли граємо мі, ми четверту, п'яту струну не використовуємо взагалі, тому її можна взагалі не зажимати. І потім переходимо на починається куплет і переходимо на ритм. Ті самі акорди граємо по центральним чотирьом струнам, а бас у нас великим пальцем і потім трьома пальцями третя, четверта, третя, друга струна. Починаємо з... Ну, да, і воно так буде йти постійно, просто в залежності від акорду, де у нас буде бас або на п'ятій, або на шостій, або на четвертій струні, тоді, ну і основа акорду, відповідно, також може зміщуватися.
А коли це сі, то у нас граємо з п'ятої по другої, обрив як стакато. Та, та. Потім палмом чисто бас. Ну, такий у нас малюночок. Два рази повторимо. І оскільки бас він у нас тихіший, ніж весь акорд, то тут треба попрацювати великим пальцем, щоб цей бас був чітким. На мі мінорі просто зміщується бас на шосту струну з п'ятої. На ля мінорі все повертається. А на ре просто беремо і все зміщуємо на струну нижче, бо що бас у нас четверта струна, ну і відповідно решта три під пальцем. А і оскільки тут у нас акорд не по такту, а по половинці, то за першим разом граємо звичайне ре, а за другим разом з басом відповідно зміщуємо чисто бас на п'яту струну. І знову другий квадрат. А за другим разом вже ре з басом просто ставимо, бо треба час взяти медіатор. І на передприспів душевно проводимо по акордам. І якщо гарно, то один раз поставити, то більше нічого підігрувати не треба. Хай гітара звучить. Не шукай. І перед приспівом на ре коротко закінчили. І погнали наш приспів. Бой максимально простий, максимально рівний, але виразний. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Мені слов. А останній удар можна не догравати, або два останніх, дивлячись, скільки часу потрібно перейти на другий куплет. По другий куплет ми зміщаємось на У нас ритм такий самий, як і на першому куплеті, але лише будемо грати по дві струни, це шоста і четверта. А спочатку обидві на 10-му ладу, потім обидві відкриті, потім восьмий, дев'ятий лад, якщо не враховувати каподастр, по точечкам, по маркерам. Восьмий, дев'ятий, потім 13, 13 і 14, і 12, 12, 2 дванадцятих. Так, два квадрати. Потім знову приспів. У нас медіатор вже в руці, тому швиденько його ставимо. В принципі, можна зіграти як і перше, але мені подобається за першим квадратом це поставимо ре, потім провести ре з басом. П'ята, четверта, третя, друга. Коли одна акустика, то це виразно не чутно, і воно гарно буде звучати. І тут вже можна трішки перед приспівом щось сказати. Неперевершений. І знову пішов приспів. А потім йде як неперевершений у-у-у, там залишається той самий ритм між цими частинами, як якихось збів, додаткових ударів робити не треба. В оригіналі гітарист Hillsong він як грав, так і грає приспів, потім у-у-у, абсолютно рівно. І в принципі це, ну, додавати щось поверх, це, здається, дійсно немає сенсу, буде просто створювати кашу. Але дивимось по відчуттям. І потім без соло програшів одразу з УУУ переходимо на бридж. І просто ставимо Оль, о, любов, тут твоя. Ладно, сказав, просто ставимо. Ми ставимо максимально гарно, наскільки це можливо, вкладаючи всю душу в те, щоб просто взяти і провести по акорду. Тут твоя відчуваю Потрібно так провести по акордам, щоб ми лише поставили, але цього було достатньо, щоб заповнити весь акомпанемент. Іду. Не. Ну і останній акорд я обрав. Більше як обриваємо. Я іду. Не перевершений. І тут можна імітувати партію електрогітари, яку в PreoWorship Сашко і так постійно грав на акустиці. І мені подобається тут замість, ну, або замість барабанної збивки, якщо разом, ну, і якщо грає лише одна акустика, або якщо разом з кахоном, то разом з кахоном зробити цю збивку. Та-та-та, цю криву збивку. Та-та-та-та-та. Слайд. І до кінця пісні цей бі, і можна нічого не додавати. Неперевершений. Ще, якщо граємо на У, граємо активно, то останнє ре ставимо легенько. І на цьому пісня закінчилася.